Дорогі скорпіони, рада вітати вас на своєму каналі. Яким буде лютий, коротесенько про головне, на трьох картах буду дивитись енергію цього місяця, а також підказки від вищих сил для вас. І так, дивимось, уже дві карти одразу. Десятка жезлів, дев'ятка кубків, просто чудово. І п'ятірка жезлів. Мої дорогі скорпіони, дуже хороші карти, позитивний розклад, гарний буде місяць. Насправді, треба в дечому розібратися. Десятка жезлів показує, що ви щось тягнете на собі. Можливо, багато у вас зараз є обов'язків, якась відповідальність додатково впала на ваші плечі, якийсь такий додатковий тягар, але ви все це робите і насправді не зупиняйтеся. Дуже скоро ситуація буде змінюватись, ви все подолаєте. Навіть якщо вам зараз здається важко, страшно, незрозуміло, як все це буде, ви побачите, що в лютому ви розберете один кубок за іншим і принаймні 9 ситуацій ви точно можете розв'язати для себе. Все розставите по місцях, впорядкуєте і свій дім, і своє життя, і свої емоції. Я також хочу сказати, що вам варто заручитися підтримкою. Не треба мовчати про якісь свої наболівші моменти, а навпаки, просити про підтримку, про допомогу, проявляйте себе. От якраз п'ятірка жезлів про це, що якщо ви будете говорити те, що думаєте, пропонувати свої ідеї, давати взагалі своє бачення ситуації, то ви багато чого зміните. Не можна стояти осторонь, ось про що цей місяць. І насправді ви зробите дуже багато справ. А ще хочу поговорити про ваші емоції. Дев'ятка кубків показує, що нарешті вам добре, що нарешті позитивно, легко. Ви бачите, як ви потрібні оточуючим, ви бачите насправді, наскільки важливе спілкування, і це вам допомагає відкритися. Я хочу сказати, що, можливо, навіть з'являться якісь старі друзі, хтось з минулого, хтось, з ким ви давно вже не говорили, не спілкувались, не бачились. Можуть до вас притягатися усі. І налагоджуйте контакти, тому що це піде вам лише на користь. Ось так ви якраз заручитесь і підтримкою, владнаєте свої справи, розберете старі питання і навіть наведете порядок в житті і в будинку. Позбудетесь зайвого, дасте якісь нові ідеї стосовно побуту, і все це вам лише на користь. Тому, мої дорогі глядачі, лише вперед і не зупиняйтеся. А ще коротенько скажу, що десятка жезлів показує, що цей етап закінчено і вже так важко, як було, вам не буде. Ви будете відчувати радість і звільнення. Тому боріться за місце під сонцем. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!